Центральна частина міста, з квартир видніється Ужгородський замок. Та разом з ним у вічі кидається і ця розвалюха. Вибиті вікна, сміття вивалюється з усіх щілин, а влітку сморід отруює життя сусідам.
Воно гидотно виглядає. Дуже багато соцмінусних елементів проводить свій час. Тут використовують так само це приміщення як громадську вбиральню. Смердить, небезпечно воно справді виглядає, тому що дуже багато неадекватних людей, наркоманів, алкоголіків. Дівчатам по-любому страшно, з дітьми йти може бути страшно теж.
Дитячий майданчик перед будинками пустий. З дітьми тут гуляють рідко. Страшно. Будівля обжита безхатьками, наркоманами та любителями хильнути чарочку. Неодноразово їхнє життя тут і закінчувалось.
Малообеспеченные люди здесь очень часто э, в нетрезвом состоянии, и рядышком детская площадка. Это несовместимо. У нас и девочки у нас все предупреждены, что туда ходить нельзя, потому что у нас там были убийства, у нас уже был там криминал не один раз, там выносили трупы. По ночи страшно. В своем районе, в своем родном доме страшно идти мимо вот этого тихого ужаса.
Та ще десять років тому будівля була корисною. На другому поверсі діти опановували музичні інструменти. Тоді з химери доносились не сварки та крики, звуки фортепіано та скрипки. А на першому поверсі можна було зробити зачіску чи придбати щось у магазині.
На першому етажі була парикмахерська, Сбербанк і магазин «Воєнторг». Пожар тут був неодноразово, водою заливало тут неодноразово. За десять років це вибивається, нищиться. От. Ніхто товариство вже за під замок цим не займається.
Ані комунальне підприємство, ані міськрада опікуватися будівлею не можуть. Ділянка у приватній власності. Часто у таких випадках практикують процес відчуження земельної ділянки за неналежне утримання. Але колись об'єкт належав Міноборони, тож приватизація проводилася регіональним відділенням держмайна.
Ну, слід звертатися до фонду держмайна, регіонального відділення фонду держмайна, в який спосіб була проведена приватизація, як дотримуються умови приватизації і утримання вказаного об'єкту. Міська рада на даний час вона його не продавала і не може не ставити ніякі зобов'язання щодо утримання. Згідно законодавства, яке регулює право власника, власник розпоряджається на, на свій розсуд вказаним майном.
Ми подали запит до регіонального відділення держмайна і чекаємо відповіді. А Наталія Григорівна розповіла нам про ще одну таку будову зовсім неподалік. Каже, намагаючись обійти одну небезпеку, натрапляєш на іншу. Це колишня котельня, яка традиційно стала засміченою химерою. Зараз вона в оренді, та за її станом міська рада зобов'язана стежити. І у разі недотримання орендарем умов утримання може розірвати договір. Після нашого звернення міські чиновники проведуть перевірку і мають вплинути на власників.